Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми покажемо, як працівники Де Ес Ен Ес перевіряють храми перед Великоднем. Розповімо історію нацгвардійця з позивним «Пух» та про перший етномузей у Вараші. Більше трьохсот храмів у Рівненському районі перевірили рятувальники напередодні Великодня. В культових спорудах в першу чергу звертають увагу на наявність вогнегасників, справність систем оповіщення та доступність запасних виходів. Головна мета – запобігти виникненню пожеж у храмах під час свята.
До Римсько-католицької церкви святого Іоанна Павла Другого у Рівному прийшли рятувальники. Вони перевіряють храми на дотримання вимог пожежної безпеки напередодні Великодня.
Де у вас знаходяться провідні засоби пожежогасіння, вогнегасники?
Там, бачите, є тут є один, потім тут є, і також в інших поміщеннях.
Угу. Давайте прийдемо глянемо, коли вони провірку проводили.
Працівників Де Ес Ен Ес цікавить наявність аварійних виходів, протипожежної сигналізації та справність вогнегасників.
двадцять четвертого року виготовлений, відповідно вже, що у нас маємо? Да, в червні двадцять п'ятого року вже потрібно буде його вести на технічне обслуговування.
Є два виходи, так як сказано, вони завжди відкриті під час богослужіння. Є вогнегасники завжди на відомому місці, то значить, що кожен знає, де є. Є протипожежна система, ті, які є відповідальні, знають, де вона включається, виключається. Знаємо, де є найближче укриття на випадок повітряної тривоги. На Великодень маємо три служби, так що зазвичай не перевищує сто людей.
Серед культових споруд, які перевіряють рятувальники, храм всіх волинських святих у Пе Це Ем Пе. Тут також оглянули евакуаційні виходи та вогнегасники, а також нагадали, як ними користуватися в разі пожежі.
Тримайте зручною для вас рукою, направляєте гнучкий рукав на місце, що горить, з півтора-два метра, і вже натискаєте верхній важіль.
А скажіть, будь ласка, які міри безпеки от в разі пожежі?
Ну, звичайно, є вогнегасники в нас. Ось, у нас є виходи, тобто, якщо, не дай Бог, ну тако у нас ще не випадало, і просимо Бога, щоб таке не було. Ось, вогнегасники є, і людей попереджаємо, що як правильно користуватися, і виход на вулицю.
Далі по маршруту рятувальники відвідали церкву християн віри Євангельської п'ятидесятників «Молодіжна». У цій будівлі, окрім аварійних виходів та вогнегасників, надзвичайники звернули увагу на наявність пожежного крану.
Є пожежний кран укомплектований відповідно пожежним рукавом, пожежним стволом.
Відповідно, гайками з'єднання однотип, однотипного з'єднання. Якщо вже не допоможуть вогнегасники, тоді можна буде подавати вже воду.
Вогнегасник, гідранти, аварійні виходи, все є. У нас немає свічок, тільки ми прийшли, помолилися, поспівали проповіді.
Станом на дев'яте квітня з тридцяти дев'яти рівненських храмів рятувальники перевірили двадцять п'ять.
Огляди електромережі, електрообладнання, електроустановок, там, приладів опалення. Всі культові споруди були забезпечені первинними засобами пожежогасіння, такими як вогнегасниками.
Олександр Соловей додав, що у Рівненському районі з чотирьохсот п'ятдесяти релігійних споруд обстежили понад триста. Решту перевірять до Великодня.
Пух – п'ятдесятичотирирічний боєць рівненського підрозділу Національної гвардії. Він оператор розвідувального дрону, воював на Авдіївському та Покровському напрямках. У дві тисячі двадцять другому році Пух втратив свій будинок на Київщині. В будівлю влучили чотири російські снаряди. Нині військовий мріє про перемогу і про оселю, в яку запрошуватиме в гості своїх побратимів.
Мій позивний «Пух», мені п'ятдесят чотири повних роки, п'ятдесят п'ять скоро буде. Сам я народився в Середній Азії, місце Ашхабад, Мари, якщо знаєте. От. Але став громадянином України в дев'яносто шостому році. Коли почались бойові дії в Ірпіні і в Бучі, я вивіз свою сім'ю і добровільно двадцять сьомого лютого двадцять другого року я пішов в військкомат. Мій будинок влучило чотири ворожих снаряда, і він був знищений. Під час бойових завдань, виконання бойових завдань, я як зовнішній пілот Б П Л А малого класу. Я працював в екіпажі ударних дронів, де безпосередньо ми знищували живу силу противника і техніку, от, також міномети, і е, працював безпосередньо в розвідці. Тобто розвідка і ударні дрони, вони як єдине ціле. Той напрямок, де я знаходився, це Авдіївський напрямок і Покровський напрямок під час останньої ротації. Мій бойовий шлях почався наприкінці двадцять третього року. Під час е, мого чергування, моїх виходів, е, я працював в двох екіпажах. В екіпажі ударних дронів е, знищувалась безпосередньо жива сила противника, знищувалась техніка, це був танк, це було Б Т Р вороже. Вот. Ну і більш за все знищувалась піхота супротивника. З розвідки переднього краю безпосередньо це була в основному піхота. Піхота, яка накопичувалася, потім йшла на штурми наших позицій. Найважче було працювати в важких погодних умовах, перш за все, вночі, особливо тоді, коли кількість дронів в екіпажі закінчується і залишається останній дрон. І ти розумієш, що якщо ти його втратиш, ти просто не будеш бачити ситуацію. І ворог може прорватися до наших хлопців. Про що я мрію? Ну, перш за все, я, напевно, що займуся своєю власною оселею, потім Сюди запрошу свою сім'ю. Будинок мрії – це перш за все, щоб це була Київська область, напевно, та територія. Вот. Щоб була обов'язково своя, своя власна була ділянка, десь соток вісім хоча б, щоб будинок був десь квадратів на сто сорок, обов'язково велика кухня-вітальня, куди будуть завітати всі мої друзі, всі мої колеги по роботі, де я буду просто з ними спілкуватися безпосередньо і буду їм розказувати, що Бог уберіг мене від смерті на цій війні.
Півсотні вишитих сорочок та понад чотириста рушників з різних регіонів України представлені в експозиції етнокімнати «Спадок у Вараші». Ці та інші речі упродовж тривалого часу збирала місцева жителька Світлана Пашко, аби створити у місті перший музей.
І якщо дівчина не хотіла заміж, то вона вишивала рушником, відповідала тому хлопчині. Якщо ви подивитесь на цей рушничок, ви будете бачити дві пташечки, яка одненька сидить, а друга летить від нього, від неї. І ось таким чином дівчина намагається сказати, що вона не дуже хоче заміж за цього хлопця. Ну, принаймні, так, таку інформацію я зустріла в записах етнографів.
Тетяна Архіпова веде гурток української автентики та музеєзнавства на базі етнокімнати «Спадок». Це чотири кімнати, кожна з яких облаштована предметами вжитку із різних регіонів України та представляє певний період історії. В одній із кімнат виставляють рушники, їх тут понад чотири сотні.
І якщо подивитися на ті рушники, які є в нашій експозиції, то в нас є рушники і весільні, і божники, і ручники, і з мереживом, і без мережива, тобто які використовувалися в різні випадки життя. Якщо взяти по українським традиціям, то три, три речі, які побутували і використовувалися ну, практично на щодень і в будь-яких е, обрядах, це рушник, українська хустка і хліб. І ті рушники, які у нас тут представлені, вони дуже характерні для використання в таких різних обрядах.
Також тут є автентична та військова кімнати, а ще кімната часів радянської окупації. Тут представлені предмети побуту, книги, картини, одяг, взуття. Нині це близько дві тисячі експонатів.
Ідея створення етнокімнати «Спадок» прийшла у травні дві тисячі двадцять другого року, після того, як я побачила по телебаченню репортаж про знищення окупантами музею Григорія Сковороди. Почала збирати експонати по різних інтернет-сайтах, по, по аукціонах, питати у людей, купляти за власні кошти.
Нині тут проводять екскурсії та тематичні виставки. Також планують відмальовувати рушники власної колекції, аби зберегти візерунки.
Одного разу були військові в нашій музейній кімнаті, і один військовий сказав, якщо не буде тут цього, то нема за що боронити країну там. Тобто на сьогоднішній день це є дуже важлива справа знайомити, відновлювати наші традиції через речі.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень. Бувайте!
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.